Комбата з Вінниччини посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Ситуація з грипом та ГРВІ на Вінниччині. Послугу раннього втручання надають в центрі «Гармонія». Майора Олександра Глушка родом із Вінниччини посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Указ про присвоєння нагороди на сайті президента опублікували 9 січня. Олександр Глушко народився в селі Іванів Хмільницького району. Достроково закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та поїхав до зони ООС. Там став командиром роти 24-ї окремої механізованої бригади, брав участь у боях за Кримське, Торецьк та Попасну. З початку повномасштабного вторгнення майор Олександр Глушко боронив батьківщину на південному напрямку фронту. Командував стрілецьким батальйоном 24-ї окремої механізованої бригади на Миколаївщині та Херсонщині. Загинув офіцер 3 вересня на Миколаївщині. Йому було 28 років.
Вінничанка Анастасія до сімейної лікарки Якушинецького центру первинної медико-санітарної допомоги прийшла на повторний огляд. Суспільному розповідає, хворіє понад 10 днів.
Була температура, а зараз просто нежить і кашель.
Дівчині виміряли температуру тіла, тиск та сатурацію, а ще виписали направлення до лора. Анастасія каже, коли почало боліти горло, був кашель та температура понад 37 градусів, звернулася до сімейної лікарки. Тоді дівчині зробили експрес-тест на коронавірусну інфекцію та ГРВІ. Останній виявився позитивним.
Він просто не проходив, вже третю неділю ми хворіємо, і як хворіли маленькі діти, то була температура дуже велика, і вона не збивалася. Не хочеться затягувати оцю хворобу, і маленькі діти, і вони теж можуть бути під такою небезпекою, тому потрібно вчасно приходити до лікаря.
Із подібними симптомами до сімейної лікарки звернулася і вінничанка Олена. Суспільному розповіла, хворіє другий день, тож, аби не займатися самолікуванням, одразу прийшла на огляд. Жінці призначили лікування, через кілька днів має прийти знову.
У мене була температура. Саме основна моя причина – це гіпертонія, підвищений тиск. Кашель, також в мене на даний час і першення в горлі. Ну, я думаю, що це грип. Звернулася зразу до лікаря, вдома самолікування я не займалася.
Кількість пацієнтів із ознаками грипу та ГРВІ від початку 2023 року збільшилася, каже сімейна лікарка Аліна Лісна.
Минулого року більше акцент був на ковіді, то зараз, відповідно, трошечки збільшилось. Даємо направлення на лабораторію, де можна провести експрес-тест на ковід чи на грип. Більше грипу А.
Симптоматика гострої респіраторної інфекції дещо змінилася, каже лікарка. Тепер пацієнти хворіють довше і почастішали випадки ускладнення через супутні патології. Тому із візитом до лікаря краще не зволікати.
Як правило, це досить короткочасна, але висока лихоманка, Міалгії, болі в м'язах сильні, з'являється так само болі в очах, печіння в очах, болі в горлі, сухий такий насадний кашель періодичний, але так само зараз переважають симптоми ураження шлунково-кишкового тракту у вигляді нудоти, блювання, іноді проносу навіть таких досить кишкових розладів. Як правило, хворіють від 3 до 7 днів, але бувають і затяжні періоди, якщо це люди з коморбідною супутньою патологією, відповідно, або маленькі дітки, то в них бувають досить часто ускладнення.
Нині у Якушинецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги пацієнтів приймають 21 сімейний лікар. Із ними декларації підписали понад 23 тисячі вінничан, говорить медична директорка Юлія Гарлінська. За її словами, 70% звернень до лікарів тепер із ознаками гострої респіраторної інфекції.
Наразі ситуація з грипом, з ГРВІ в цілому дуже напружена по закладу. Відсотків 70 від всіх звернень – це пацієнти з вірусною інфекцією, як дорослі, так і дітки. Страждають дітки більше, тому що і важкість перебігу тяжча більш, і госпіталізації більше. Того року переважно всі захворювання ми асоціювали з COVID-19, і такого розподілу COVID-19 і грип чіткого не було. А на сьогодні ознаки ГРВІ виходять на перший план.
На Вінниччині рівень захворюваності на грип та ГРВІ низький. Про це Суспільному у телефонній розмові розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Олександр Загоруйко.
Впродовж тижня за медичною допомогою звернулося 5945 осіб. Серед захворілих 2807 дітей, що склало 47%. Було госпіталізовано 279 осіб, із них 212 дітей. Наразі у нас зареєстровано один летальний випадок.
Втім, за кілька тижнів, за словами Олександра Загоруйка, кількість хворих на грип та ГРВІ може зрости у зв'язку з тим, що школярі повернулися на офлайн навчання. Тож вінничан просять не нехтувати власною безпекою, при найменших проявах хвороби носити захисні маски, дотримуватися безпечної дистанції. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
У музеї Буші на Вінниччині місцеві готують для бійців вареники з картоплею, салати та торти зі згущеним молоком. Печуть печиво і хліб на передову. Українській армії місцеві допомагають з 2014 року, коли ліками, коли їжею, розповідає волонтерка Ірина. Для страв приносять продукти, вирощені вдома.
Що ми в селі маємо? Ми маємо картоплю, ми маємо буряк, ми маємо моркву, ми маємо яйця. От, і ми з цих смаколики готуємо смаколики і передаємо нашим хлопцям. Нам дуже важливо, щоб вони теж відчули тепло домашнього затишку, хоч чимось, хоч чуть-чуточку, хоч капельку, краплиночку того, тому що ми розуміємо, те, що ми робимо, це величезна, малесенька крапла в величезному океані допомоги.
Але це наша така посильна допомога. Нам віддзвонилися буквально позавчора, сказали, що наш хлібчик дійшов навіть діткам у підвали в Бахмут, які там сидять без світла, без їжі, і вони з ними теж поділилися. Нам було це дуже приємно, це таки був дуже
Домашню випічку, салати і вареники відправляють на Чернігівський напрямок, де служать їхні земляки – могилів-подільські прикордонники. Хліб та печиво доправлять у Бахмут та Чернігів.
На заняття до реабілітаційного центру «Гармонія» прийшла родина Кононюк. Подружжя виховує хлопчика з синдромом Дауна. Про послугу раннього втручання, яку надають в «Гармонії», дізналася від лікаря, розповідає мама хлопчика Оксана. Вирішили скористатися. На заняття приходить вся родина. Вже після кількох зустрічей з фахівцями відчули результат, каже Оксана Кононюк.
До цього ми якби хотіли займатися, але не знали, з чого почати. А тут якби нам конкретно розказали, як треба і що треба. І це якби дуже допомогло. Стали себе гармонійніше почувати. Поставили для себе якісь конкретні цілі і нам цьому якби допомогли.
Під час таких занять із дитиною та батьками по черзі працюють логопед, психолог, лікар, фізичний реабілітолог. Терапевт з розвитку мови і мовлення Марія Кулик говорить, послуга раннього втручання сімейно орієнтована.
Ми звертаємо увагу як на стан дитини, так і на стан батьків, тому що послуга раннього втручання – це послуга не про дитину, а про родину. Як життя не тільки дитини, а й родини в цілому зробити якомога кращим. Ми звертаємо увагу на тривоги батьків, на те, що би вони хотіли покращити в цій послузі, на те, які в них є, можливо, побажання. І ми кажемо про те, що батьки – це є рівноцінні учасники процесу. Тобто спеціаліст із раннього втручання, він не є однозначним експертом. Експертом для своєї дитини є першочергово це батьки.
До кожної родини індивідуальний підхід, каже фахівчиня. Заняття триває 50 хвилин. Послуга надається дітям від народження до 3 років з обмеженням життєдіяльності або ризиком виникнення таких обмежень, говорить директорка Центру реабілітації Олена Чорнобривенко. Все, аби вчасно з'ясувати, чи є проблеми із розвитком у малечі, і допомогти її вирішувати.
Батьки, які не мають досвіду якогось такого, там, чи медичного, чи ще якогось, вони можуть не, ну, вони бачать щось не так, не розуміють, що саме. Тому вони приходять, і ми їм допомагаємо. Там є такі скринінг, є такі червоні прапорці, по яким от відповідно до віку, там плюс-мінус, батьки дивляться, і тоді ми вже бачимо, що є, да, в якійсь сфері є щось або вище, або нижче. Да? І тоді ми дивимося, чи це є якісь труднощі, над якими треба працювати.
і позбутися цього, або вчимо, як ним можна жити з цим, щоб було максимально ефективно.
Зустрічі родин з фахівцями в центрі «Гармонія» проводять щотижня. Послуга раннього втручання безкоштовна. Окрім вінничан, скористатися нею можуть і родини переселенців. Наталя Колодій, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Однією рукою витирає сльози, іншою малює на піску дім, якого вже немає. Анна Шаповалова з Донеччини. На старості, розповідає, від оселі, в якій жили з чоловіком, росіяни залишили руїни. Прихистили подружжя у Вінницькому обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю і похилого віку.
Дети звали, чтобы мы уехали, а мы сначала думали, что это будет недолго, и мы останемся и будем ждать победы. Но когда начали стрелять, хата затрусилась ночью, кровать затрусилась. Я утром позвонила, говорю, сыну, говорю, все, мы уже не выдержим, мы, наверное, будем уезжать.
Як ти себе зараз почуваєш?
Комфортно.
От коли ти його береш на відчуття, що ти відчуваєш, який він?
Приємний.
Малювати на піску – то не лише мистецтво, а й спосіб реабілітації, пояснює психолог Ігор Цимбал. Така арт-терапія допомагає встановити комунікацію з підопічними. Малюнок – це тест, який розшифровує переживання і мрії людини.
Арт-терапія, як ви бачите, люди пропрацьовують, можна пропрацьовувати свої травми. Деколи людям важко виговоритися з своїми проблемами, своїми переживаннями. Коли є арт-терапія, є взаємодія з іншими предметами, з іншими методиками, людина починає проговарювати. Коли людина проговарює, йде вивільнення внутрішнього стану і знижується цей стресовий фактор.
Окрім пісочної анімації, мешканців пансіонату вчать робити і свічки з вощини.
Що нам для цього потрібно? У нас є з вами лист вощини, так? І є гніт. Ми беремо гніт, ставимо і прокручуємо, закручуємо в трубочку, да? І формуємо свічечку.
Закрутила та й все. <laughs> Що ще тут треба? Дарувати я не собираюсь нікому.
Свічку з жовто-блакитною стрічкою зробив собі і Анатолій. Йому 35. Усе життя, розповідає, жив в інтернатах. Батьки і рідні відмовилися від нього ще в пологовому, бо народився з інвалідністю. Нині він мешканець пансіонату, пересувається на візку і не пропускає жодних майстер-класів.
Заспокоюєте нерви, як говорите. Ну так, і приємно робити. Життя, воно триває.
Головне нам зараз здобути до перемогу.
Майстер-класи для мешканців обласного пансіонату для осіб з інвалідністю і похилого віку проводять щонайменше раз на тиждень, каже працівниця Юлія Варфоломей. Цікаве дозвілля надихає жити і радіти життю, пояснює Юлія.
Вони насолоджуються процесами, ми створюємо для них гарний настрій, вони з задоволенням працюють. Якщо щось не виходить, ми можемо переробити.
З початку повномасштабного вторгнення обласний пансіонат став прихистком для понад сотні переселенців пенсійного віку і тих, що мають інвалідність, каже заступниця директора закладу Катерина Якимчук. Стараються, аби гості були як вдома.
Обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку здійснює догляд за людьми старше 18 років і одинокі. Ми надаємо чотирьохразове харчування, в тому числі дієтичне, медичний супровід, одяг, медикаменти, постільна білизна, тепле житло і всі комфортні умови, як ми можемо забезпечити. Окрім того, ми їм організовуємо і їхнє дозвілля.
І воно щоразу різне. Шиють іграшки, роблять ляльки-мотанки, малюють 3D-годівниці. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Капітан поліції Євген Іванченко та старший сержант Олександр Соляр з Могилева-Подільського довезли 13-річну дитину до медиків швидкої допомоги. Ті через ожеледицю не могли доїхати на виклик у село Карпівка Могилів-Подільської громади. Це відео опублікувала поліція області. На ньому видно, як поліціянти на руках несуть дівчинку до авто. У дитини була висока температура і вона не могла самостійно йти. До медиків, які чекали при в'їзді в місто, патрульні їхали об'їзними дорогами через поля.
Її забираємо, там швидка чекає. Тримайся нормально з мене.
Малої висока температура, яка ногу відняло ліву зовсім, а нога та права кричить вереском малої, що не.
Спасибо. Так, спасибо, ребята.
Наразі дівчинка перебуває під наглядом лікарів в Могилів-Подільській окружній лікарні. Її стан стабільний. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 855 прізвищ.